WORKOUT Adama створи базу воркаутера. По-моєму, це одне з найкращих класичних тренувань, які робитимете, якщо то будете прокачувати одразу спину, груди, руки, всі м'язи верху тіла, торсу. Ваш кор буде прокачаний так, як має бути. Тут даже не думайте, не сумнівайтеся, по-любому попробуйте це тренування, тому що таке тренування робиться максимально легко у виконанні підтягувань і віджимань. Наперед скажу, що треба зробити сто підтягувань на перекладині з дригами, плюс сто віджимань на брусах хороших, якісних. Взагалі це тренування розділяється на різні підетапи. Можливо, якщо ви не можете сто разів за тренування зробити, то починайте з двадцяти підтягувань, двадцяти віджимань, потім піднімайте свій рівень до двадцяти п'яти, тридцяти, сорока, п'ятдесяти і поступово доходячи до сотні підтягувань і віджимань на брусах. Взагалі, класичні тренування не просто так є класикою, і м'язи, які прокачуються при підтягуваннях класичних і віджиманнях на брусах, завжди є такими прям прогресивними і ефективнішими, ніж будь-які інші видумані кимось тренування, які не дають такого сильного ефекту, як класика. Тому попробуйте це тренування, наперед кажу, звичайно, що по моєму прикладу, з моїми підсказками, обов'язково, так вам легше буде тренуватися і не просто якось робити тренування, коли м'язи розслаблені, не прогресують ніяк, не качаєтесь, а дійсно підкачатися. Взяли собі за мету накачати м'язи, накачайте м'язи. Тут нічого такого складного немає, якщо знати всі деталі тренування і пробувати практично виконувати, пробуючи на собі тренування. Тож почнемо з підтягувань з дригами. Вони робляться дуже просто, нічим таким тут складним навіть і не пахне. Простіше, навіть нічого особливо і немає простішого в підтягуваннях, так як ноги дуже сильно допомагають підтягуватись. Взагалі це тренування по-різному можливо робити. Для прикладу, якщо двадцять разів почнете підтягуватись, двадцять віджиматись, то розділяйте або по п'ять разів робіть, або одразу всі двадцять на перекладині підтягуйтесь, а потім уже двадцять разів віджимайтесь. Стосовно п'ятдесяти, сотні віджимань, то ж саме. Покажу вам п'ятдесят п'ятдесят, сімдесят п'ять сімдесят п'ять, по сто підтягувань і сто віджимань не зробив, не засняв вам, але для прикладу і мотивації буде куди рости. Тому вибирайте той варіант, який вам більше всього подобається, але рекомендую краще всього робити спочатку перекладину підтягування, а потім віджимання на брусах. Тому що якщо робити, починати з віджимань на брусах, то ви, скоріше всього, м'язи дуже заб'єте швидко і не зможете підтягуватись, а першим вибравши підтягування, ви будете відчувати себе легшими, не такі надуті будуть у вас м'язи, і тоді вам простіше буде робити вже після підтягувань віджимання, так як це трошки інша вправа. Взагалі є різні техніки підтягувань з дригами, і щоб не напрягати дуже сильно м'язи, то краще всього намагайтеся технікою робити підтягування, більше включаючи ноги, тобто підкидуючи себе ногами і закидуючи голову за перекладину одним махом, не двома, не трьома, не чотирма, не сходинками, а просто одним махом. Якщо можете, якщо не вмієте, то робіть, як вам зручно. Просто якщо взяти темп і робити одним махом, то простіше зробити, неважливо яку кількість підтягувань, але ту, яку вже зробите. І ці підтягування, вони комусь може здатися на перший погляд або не погляд, а думку, що вони досить є простими, тому що ногами себе потрібно підкидувати. Насправді ні. Під час таких підтягувань, звичайно, що простіше підтягуватись в кількості, ніж звичайні робити підтягування. Думаю, так всім абсолютно. Можливо, є якісь унікуми, кому простіше звичайні робити підтягування, а не з дригами. Але скільки кого знаю, то всі, хто підтягуються дригаючись, роблять в кількості більше підтягувань, ніж звичайних якісних чи просто класичних підтягувань, не піддригуючи своє тіло ногами. Але для того, щоб навчитися добре робити підтягування з дригами, то це все робиться методом тику, проб, І з часом тіло звикає автоматично вже робити такі підтягування. Так як під час підтягувань кіпінгом або з дригами, або дригаючись, по-різному їх називають, включаються трошки по-іншому м'язи спини, рук, то ви відчуєте по-любому і кріпатуру після такого тренування, якщо ви частіше всього тренуєтесь, просто підтягуєтесь, звичайно. І щось нове для вас буде у ваших тренуваннях, і паралельно вашим звичайним тренуванням, які ви зазвичай робите, вже м'язи будуть себе по-іншому відчувати в кращу сторону, звичайно ж. І таким чином робіть не тільки підтягування, а й віджимання. Тобто це тренування, звичайно, що можна повторювати раз в тиждень, декілька разів в тиждень, та хоч кожен день робіть класичні такі тренування, кому як подобається. Тому що класика, вона завжди класика. Але віджимання на брусах, якщо будете обирати для себе, то неважливо, які будете робити віджимання. Тобто ногами не потрібно дригатись, це тільки стосовно підтягувань. І віджимання на брусах є просто сотні, тисячі різних видів, як і підтягувань, тобто трішки помінявши позицію рук або ніг, тіла, вже змінюється напряженість в м'язах. Тому не звертайте особливої уваги на те, як робити і яким чином підтягування чи віджимання, ставити широко руки, вузько, як вам подобається. От як ви собі любите, як інтуїтивно відчуєте, так і робіть. Так як якщо ви не пробували такого тренування, комбінованого підтягування плюс віджимання на брусах, то вибирайте для себе, для прикладу, п'ятдесят підтягувань плюс п'ятдесят віджимань і робіть спочатку підтягування, потім віджимання, пробуйте ставити на ширині плечей руки, ширше, вужче, і вже відштовхуючись від того, як будете підтягуватись, відчуєте, як вам зручніше, і так і робіть. Якщо, звичайно, що будете повторювати тренування, пробуйте різноманіття. Одне тренування вузьким хватом, друге широким, третє дуже широким, підтягуючись. Стосовно віджимань на брусах те ж саме, віджимайтесь не просто одинаково в кожному тренуванні, тому що м'язи хочуть різноманіття, і ви навіть відчуєте більше задоволення від процесу тренування, якщо будете віджиматися навіть в кожному підході, намагатися по-різному, тримаючи ноги трошки десь ззаді, десь спереді, десь рівно, якось просто експериментуючи. Звичайно, що якщо вам так подобається, якщо ні, і у вас є бажання просто підтягуватись одинаково широким чи вузьким або середнім хватом, приблизно одним і тим самим темпом, то так і робіть тренування. Стосовно віджимань на брусах, те саме. Якщо вибрали собі віджимання, де ноги у вас чуть затягнуті назад, і ви так відчуваєте себе краще, віджимаєтесь одним конкретним темпом, не спішите, не відчуваєте якоїсь задишки, вам так простіше віджиматися, то так і робіть. Але найголовніше в цьому тренуванні те, що потрібно, на жаль чи не на жаль, робити максимально, не завжди це комфортно для всіх, віджимання і підтягування ці швидко. Тобто, наприклад, зробили п'ять підтягувань, вам треба п'ятдесят зробити. Ви спригнули з перекладини і через дві, три, п'ять секунд знову потрібно запригувати. Максимально там до десяти секунд чекайте, тобто не потрібно довше, ніж п'ятнадцять секунд чекати, запригуєте далі і робите наступний підхід. Тому що таким чином м'язи вже не встигають сильно розслабитись, і ви будете відчувати темп хороший на протязі всього тренування, і тоді ви підкачаєте м'язи, швидше зробите все тренування. Для прикладу, у мене конкретно в середньому десь одне з тренувань, якщо там п'ятдесят, для прикладу, підтягувань чи віджимань, для прикладу просто кажу, по часу могло би бути десять хвилин, то робивши такі передишки не по п'ять секунд, а по п'ятнадцять секунд, або не по п'ятнадцять секунд, а по тридцять секунд, тренування затягнулось би на хвилин не десять уже, а п'ятнадцять або тринадцять, чотирнадцять. І воно по часу довше, м'язи себе відчувають більш розслабленими, і таким чином, роблячи таке ж саме тренування, просто довше, ви не так зможете прогресувати. Тому майте на увазі, що така фішка і лайфхак, вам може некомфортно буде робити цей лайфхак і цю фішечку, але спробуйте після того, як, для прикладу, зробите, якщо не п'ять разів, а п'ятнадцять. До речі, не робіть на сто відсотків в першому підході всі підтягування можливі. Якщо можете двадцять разів підтягнутися, або давайте не двадцять, а десять, якщо можете зробити разів, то робіть десь сім, тобто десь відсотків сімдесят від вашої максимальної кількості підтягувань, щоб у вас залишились сили для того, щоб зробити наступні підходи. Так як якщо ви залишаєте тридцять-сорок відсотків ваших сил, то ви спригуєте, встряхуєте руки буквально декілька секунд, витираєте їх, там, якщо вони вологі, запригуєте, прям не відходячи від каси, від перекладини, <laughs> маю на увазі, і одразу робите ще декілька підтягувань. Навіть якщо по одному підтягуванню, то відчуваєте собі свій темп, по п'ять-десять секунд відпочиваєте, один раз зробили, п'ять, десять, п'ятнадцять секунд відпочили, один раз зробили. Навіть так добре робити свою кількість підтягувань, віджимань. Звичайно, якщо зможете. Якщо не можете робити п'ятдесят, сімдесят п'ять, а навіть сто, то робіть менше сорок, тридцять. І в кожного свій собі, кожної, кожних рівень, тому це не має великого значення. Є різна вага тіла, є різний стаж тренувань, тому тренуйтесь в першу чергу для себе і не потрібно себе якось там сильно рвати, тиснути і дуже намагатися надзвичайно велику кількість брати підтягувань, віджимань, якщо ви не можете це зробити, тому що таке тренування вам сильнішого, кращого ефекту просто-напросто не дасть. Якщо ви підтягуєтесь разів п'ятнадцять, то вам п'ятдесят підтягувань буде просто супер, так як ви зробите десь, наприклад, разів сім, вісім, десять, не витратите всі сили, запригнете і далі будете по декілька разів, підтягуючись, дороблювати своїх п'ятдесят підтягувань. Якщо зможете. Якщо ні, то зробите сорок і потім собі вже, відчуваючи, що не можете далі робити, зробите по-любому сорок уже віджимань на брусах. Ні в якому разі не починайте з брусів, тому що, зробивши тих самих сорок віджимань, ви захочете піти на перекладину, а ваше відчуття буде зовсім не таке, як ви собі того могли би очікувати, через те, що вже м'язи будуть настільки задуті, надуті, роздуті, що ви будете відчувати себе важчими і тяжче буде утриматись на перекладині. А якщо починати з перекладини, то тіло буде набагато довше забиватись і ставати тяжчим, ніж на брусах, навіть якщо на брусах воно не так сильно швидко забивається, тому що тренування поділено на дві частини і потрібно раціонально, правильно підходити до тренування для того, щоб пошвидше, якісніше, ефективніше виконати все тренування і, що найголовніше, не просто зробити, щоб зробити, а ще й отримати задоволення від того, щоб виконувати ці підтягування, віджимання. Тому що якщо будете пробувати один раз таке тренування, то вам сподобається робити це задоволення, тренування із задоволенням, і потім на наступне тренування, навіть якщо ту саму кількість разів будете робити, то Ви вже будете знати, що вам воно подобається, а не просто ви прийшли і вам треба зробити для того, щоб бути здоровими чи щоб накачатися, і так якось бездумно воно не завжди приємно. Тому щоб стало воно приємно завжди і назавжди, потрібно ці лайфхаки і хитрощі знати, прислуховуватись до досвідчених спортсменів. Тому підказую вам, що маєте відчувати себе добре, комфортно, ні в якому разі не спішіть запригувати дуже швидко, при тому, що кажу вам, що треба швидко запригувати і далі робити, то все рівно, якщо ви відчуваєте своє тіло, організм, здоров'я вам не дозволяє, ви не можете одразу через задишку чи немає у вас витривалості робити наступний підхід, не потрібно ні в якому разі робити через силу, тому що не у всіх є такі можливості робити тренування більш таким серйозним, швидким темпом. Але в ідеалі просто до цього, як показую вам в прикладі результату, вам потрібно доходити, тому й показую вам приклад, як воно в ідеальному моєму розумінні робиться. Звичайно, що можливо якось, якщо налаштуватися, зробити тих самих п'ятдесят підтягувань і віджимань на брусах, намагатися зробити максимально якось швидко, але тоді вже якість виконання підтягувань віджимань буде не та, і тренування буде не таке стабільне, стабілізоване, і навряд чи воно буде прям таке дієве, а більш навіть хаотичне. Тому, щоб не створювати хаос, а стабільно, чітко, ефективно потренуватися і отримати задоволення від тренування, то рекомендую вам відчувати своє тіло, робити віджимання на брусах, якщо відчуваєте, підкидуючи навіть трошки себе ногами. Тобто не обов'язково якось притримуватись тут конкретної техніки виконання віджимань чи підтягувань. Це якраз і є класичне таке більш халтурне тренування, в якому немає конкретики ніякої. Головне, що потрібно робити, це, підтягуючись на перекладині, закидувати свою голову за перекладину. Звичайно, що не якось дуже сильно криво, намагатися рівно робити це, більш стабільно і конкретно в темпі такому, щоб відчувати тренування приємним, а не щоб пошвидше зробити. То саме стосовно віджимань, якщо взялися, робите, для прикладу, п'ять віджимань, то собі знаєте, що ви можете п'ять разів зробити, відпочили пару секунд, знову п'ять разів зробили. Якщо на другий підхід п'ять не йде, йде тільки три або два віджимання, чи чотири, то робите чотири і не треба оце останнє п'яте чи там четверте і п'яте тягнути, тому що ви просто лишні сили так витратите і вже почнете задихуватись і не зможете зробити наступний підхід.
А в моєму розумінні будь-яке тренування має доходити до більш ідеального відчуття комфорту і задоволення, тому що тоді м'язи, тіло, розум і повністю весь механізм людський краще розуміє тренування, і так іде відновлення краще, здоров'я покращується, розвивається фізична форма, витривалість розвивається, сила, прокачуються м'язи. Коротше кажучи, абсолютно все, що потрібно, як ціль в таких тренуваннях, здобувається з покращенням і прогресує в кращу сторону. Тому обов'язково майте собі на увазі, що такі тренування класичні не просто так придумані, вони для того, щоб тренувались усі абсолютно, і воно підходить усім. Немає значення, чи у вас є стаж тренувань, чи немає, чи ви тренувались, чи не тренувались. Якісь спроби підтягувань, віджимань можете робити. Воно, звичайно, так сильно не підійде для цього тренування, тому що тут треба уміти робити віджимання і підтягування навіть з дригами, підкидуючи себе. Тому рекомендую вам навчитися підтягуватись правильно і віджиматись на брусах. А для цього тренуйтесь зі мною по моїм відеоінструкціям на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком. Зараз на цьому сайті програми тренувань уже більше ніж п'ять років там збираються, є відеоінструкції, і ці всі тренування хочу розіграти вам усім безкоштовно, але це не безкоштовно, а збирається зараз збір на певну суму грошей. В описі під відео буде посилання, за посиланням переходіть, і там буде написано, скільки яка ціль. Тому, коли назбирається вся сума, то вже загружені програми тренувань, які є на сайті, хто купляли за ці всі роки, то собі користувались, а ви, хто не купляли, то долучайтеся до збору, донатьте, і як тільки назбирається вся сума, то відкрию доступ для всіх, для тих, хто донатили, хто не донатили, зможете всі тренуватись. Тому закидуйте, хто скільки закидує, всі деталі під відео в описі, і тренуйтеся правильно, розумно, раціонально, так як воно має бути, здобувайте кращі результати. Всім пока!